Це легендарний шведський новорічний козел. Його ставлять щороку і майже щороку його хтось підпалює. Такий собі солом'яний бичок шведського розливу. А це ставка на Polymarket. Сенс простий: чи підпалять того солом'яного бичка у дві тисячі двадцять п'ятому році? Хм. Чесно кажучи, завжди хотів в Швецію полетіти. А тут ще й білети такі дешеві. Ну ладно, ладно, я жартую, звичайно. Я не настільки відбитий, щоб летіти кудись і палити солом'яного козла. Ну принаймні, поки не порахуємо потенційний рої з цієї ставки. Окей, жарти жартами, але перейдімо нарешті до суті відео. Останнім часом крипторинок не тішить, ціна крипти падає, нові проекти бояться виходити, і взагалі зараз мало чого цікавого. Ринок негативний і всі шукають якісь локальні тренди. І в принципі є один такий – це Polymarket, платформа, де можна ставити не лише на фінансові події, а й на все, що відбувається в світі. Політичні вибори, прогнози на погоду, важливі новини, спортивні події, навіть на те, хто переможе на Оскарі. І от я вирішив подивитись, чи зможе новачок заробити на таких ставках, приділяючи цьому лише пару годин в день. Але чим же ж відрізняється Polymarket від простих букмекерських контор? Polymarket – це криптоплатформа, де ставки записуються в блокчейні, і все прозоро. Тут можна побачити, хто на що ставить і відслідковувати, як ставлять інсайдери або люди з досвідом. Це дозволяє аналізувати тренди і робити більш обґрунтовані ставки, знаючи, куди йдуть гроші. Отже, я закидую сто доларів на Polymarket і роблю десять ставок по десять доларів. Вважаю, що це нормальний підхід, щоб не йти все або нічого, ставлю рівно, щоб було кілька варіантів для аналізу. Плюс так цікавіше, бо можна побачити, як працює різний тип ставок. Перша частина ставок – це суб'єктивно. Враховуючи, що багато криптопроектів взагалі не випускають токени в грудні, просто тому, що всі святкують, ринок не працює, я ставлю на те, що кілька таких проектів цього року вже не випустять свої токени. Це просто мій прогноз, бо я бачив, як це було в попередні роки. Ще одне місце для пошуку ставок – це Twitter. Ну тобто X, але всі привикли до Твіттера. Там багато криптоспільноти і можна побачити, на що ставлять люди. Звісно, треба відсіяти зайве, бо частина твітів – це просто сміття, але інколи можна знайти непогані ідеї. Ну і останнє місце, де я буду шукати цікаві ставки, це сам рейтинг в Polymarket. Так як я вже згадував раніше, Polymarket записує всі ставки на блокчейні. Тобто ми можемо відрізнити прибуткових трейдерів від якихось невдах або, наприклад, інсайдерів від просто когось, хто залітає на останні гроші з надією на life change. Я також використовую сторонні сайти, такі як HashDive, для більш детального аналізу самої ставки, перегляду, де є топ-кошельки, як голосують новачки на ринку в цій події і як довго цю ставку утримують топові трейдери. І, звичайно, ще верифікував цю інформацію в чаті джі пі ті.
Добре, з підготовкою розібрались. Далі найцікавіше. Я показую, які саме ставки я зробив. Почну з суб'єктивних ставок. І у цьому випадку я вибрав, що Lighter, Sentient і Stable не випустять свої токени до кінця року. Хотів би ще уточнити про ставку Lighter, бо я вибрав тут, що капа буде менше одного мільярда. І це зв'язано з описом цієї ставки, бо власне тут пишеться, що якщо токен не вийде до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, то ставка зараховується як ні. Тому дуже важливо детально прочитувати опис перед тим, як ставити ставку, бо зазвичай такі ніби невинні ставки мають чомусь кращий коефіцієнт, але для простого користувача не зрозуміло чому. Друга частина — це ставки, які я знайшов у Twitter. І тут я поставив на те, що фільм про Майнкрафт збере найбільші касові збори у цьому році, що флеш-версія Gemini не вийде у цьому році, і куди ж без того самого шведського бичка? Ну традиція є традиція, він має згоріти. І як може бути криптотвіттер без хопіума? Тут я поставив лише п'ять доларів на те, що ефір вернеться на позначку п'ять тисяч доларів до кінця року. І третя група — це ставки від топ-трейдерів з рейтингу Polymarket. І перша ставка від них, що Polymarket не вийде на ю ес ринок до кінця року. Друга ставка — це те, що Alphabet від Google буде третьою найбільшою компанією по капіталізації у світі. І на сам кінець Nothing Ever Happened December. Це ставка типу Експрес. Тут є цілий список умов, які мають не статись, щоб ця ставка зайшла. А ось повний список моїх ставок, суми і потенційний прибуток. Тепер лишається чекати і побачимо, що з цього зайде. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк і напишіть в коментарях, чи ставите ви на Polymarket, і якщо так, то поділіться якоюсь цікавою ставкою. Обов'язково також підпишіться на канал, щоб не пропустити результат цього експерименту і побачити, чи я все-таки щось зароблю, чи отримую дулю з маком.
Блокчейн живе, не зупинить лень. Crypto Doshch лється золото з хмар. У портфелі токенів цілий базар. Чи бичачий ринок, чи ведмідь сміється. Crypto Doshch іде, хай все вдається.